Вагітність 32 тижні, поперечне положення плода. Чи може ще змінити положення своє плід і чому так буває? Ну, звісно, положення плід ще може змінити. Ще доволі багато часу до пологів, ну, принаймні 8 тижнів до 40 тижнів. Дитина рухається в порожнині матки обов'язково, бо рух це розвиток, це запорука нормального розвитку як м'язів, так і суглобів у дитинки. Тому положення так може змінити. Що може завадити? Да? Через що може виникнути стійке таке положення плода? Через вроджені аномалії матки у жінки, такі як дворога матка або матка з перетинкою, через завеликі міоматозні вузли, через поряд якісь розташовані великі пухлини, що можуть давити на матку і заважати руху дитини, наприклад, великі кісти яєчників, але мається на увазі достатньо великі. Коротка пуповина також може обмежити рухи плода, маловоддя. Через маловоддя дитинці мало місця, де рухатися, і може більш-менш фіксуватися. Більш-менш остаточно плід <laughs> лягає в порожнині матки вже після десь 36-37 тижня вагітності. Хоча часто бувають такі випадки, коли плід навіть напередодні пологів, 40 тижнів, може змінити своє положення. Це залежить від того, наскільки взагалі активна дитина, чи достатньо місця навколоплідної рідини, щоб там дитинці рухатися. Тому в 32 тижні точно не варто переживати за поперечне розташування плода.